Медаллю «Народна шана за благодійну діяльність» нагороджується Семенюк Самсоненко Валентина Петрівна, голова Союзу жінок України за майбутнє дітей.
Організація структурована майже по всіх областях. Головне наше завдання – це захист дітей, захист майбутнього. І як громадська організація об'єднана з громадськими організаціями інших і проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, проводимо велику благодійну діяльність, проводимо акції, які стосуються обізнаності молоді, студентів, дошкільних, дошкільних навчальних закладах, в шкільних навчальних закладах проводимо акції, які стосуються в першу чергу дитини, захисту родини, інтересів територіальних громад, сильна сім'я, сильна родина, сильна держава. Такий головний лозунг нашої громадської організації.
Медаллю «Незалежність України» нагороджується Шерстюк Людмила Григорівна, головний лікар комунальної установи охорони здоров'я, міська поліклініка номер вісімнадцять.
Моя и профессиональная, и общественная работа направлена на улучшение здоровья жителей нашего района. И, конечно, в первую очередь это инвалиды войны, участники войны, лица пожилого возраста. Поэтому моя, получается, и профессиональная, и общественная работа – это единое целое. И, конечно, благодаря коллективу мы можем оказывать достойную помощь жителям нашего района.
Почесною відзнакою за благодійність нагороджується Черник Виталий Валентинович, директор Харківської філії публічного акціонерного товариства компанія «Райз». Лауреатським дипломом нагороджується колектив ТОВ «Нововоложанський масло-жировий комбінат» за вагомі досягнення в харчовому виробництві і високий професіоналізм.
Лауреатським дипломом нагороджується видавничий будинок «Балдрук», директор Татаренко Олександр Васильович, номінації за високий рівень поліграфічних послуг.
Наше небольшое предприятие э, занимается производством полиграфической продукции. Э, в настоящий момент мы печатаем практически все районные газеты Харьковской области. Э, Кроме этого, естественно, <clears throat> выпускаем <clears throat> другие виды полиграфической продукции. Э, Я очень э, благодарен коллективу, который хорошо работает, старается, и у нас есть положительные результаты.